Вітаю! Для багатьох поколінь херсонців знайомство з історією рідного краю починалося із статей Михайла Авдальяна, опублікованих у місцевій пресі. Про що розповідають географічні назви, класичні автори про Дніпро, чи змінюється природа на Херсонщині та багато інших цікавих та змістовних розвиток з історичної географії та краєзнавства надихали всіх небайдужих до історії Херсонщини. Ви запитаєте, чому популярними краєзнавцями Херсона були не історики? Справа в тому, що професійні історики в той час мали забезпечувати потреби правлячого режиму, тому вони вправлялися в натяганні сови на глобус, стверджуючи марксистсько-ленінський підхід в історії. В регіональному розрізі невеликого міста це виглядало одночасно смішно і страшно, оскільки були ще живі свідки подій, що стояли в центрі радянської історичної науки. А треба було писати, як херсонці одностайно боролися за встановлення радянської влади, маючи при тому в міській думі представників десяток різних політичних партій, про героїчну боротьбу за хліб для совітів Цюрупи, в той час як Херсонщина вмирала з голоду тощо. А ще треба було багато зусиль, зусиль витрачати, щоб не написати зайвого про Голодомор, Голокост. З такою діалектикою не кожен міг впоратись, тому знаходились поціновувачі такої майстерності. У того сова, мовляв, на глобусі як жива, а в того ще й очами кліпає. Не можна було сказати зайвого слова на лекції. Усі статті були вивірені з точки зору не лише граматики, але й ідеології, і від того ставали нудними і фальшивими. Для економічного географа, на перший погляд, було більше можливостей розповідати про історичні передумови розвитку краю, гідроніми та топоніми, але це було лише на перший погляд. І, звичайно, потрібен був ентузіазм, талант, чого Михайлу Авдальяну було не позичати. У творчому доробку талановитого педагога, географа та історика, кандидатська дисертація, близько десяти ґрунтовних історико-географічних нарисів, понад триста п'ятдесят газетних статей, присвячених питанням економіки, історичної географії, краєзнавства. Довідкова стаття в Українській радянській енциклопедії. Крім того, Михайло Авдальян був членом редколегії робочої групи та співавтором україномовного тому «Історія міст і сіл Української Р С Р. Херсонська область», що була опублікована в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році. І можемо вас завірити, те, що він написав, то було єдине, що там можна було читати. У дві тисячі дванадцятому році у Держархіві Херсонської області було створено його особовий фонд, який увійшов до архівної колекції краєзнавці Херсонщини.
Авдальян Михайло Мелконович, насправді його звали Мегердич Меркунович, народився чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року у місті Миколаєві. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році він поступив до Херсонського педагогічного інституту, а в тисяча дев'ятсот сорок першому закінчив його географічний факультет. Під час Другої світової війни брав участь у військових діях радянської армії та в партизанських об'єднаннях, нагороджений медаллю за перемогу над Німеччиною, також ювілейними медалями. Після демобілізації з тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по сорок дев'ятий рік Михайло Авдальян працював викладачем економічної географії С Р С Р в Херсонському педагогічному інституті, паралельно в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому — шістдесят шостому роках економічної географії у заочній вищій партійній школі. У зв'язку з ліквідацією географічного факультету Херсонського педагогічного інституту він залишився без роботи у Херсоні та вирішив виїхати на свою історичну батьківщину у Вірменію. Там він працював з сорок дев'ятого по п'ятдесят перший рік вчителем історії та географії у середній школі номер двадцять міста Єреван. Проте його життя вже було нерозривно пов'язане з Херсонщиною. Він повернувся, був досить затребуваним. З п'ятдесят першого по п'ятдесят дев'ятий рік обіймав посаду завідувача кабінетом педагогіки, історії та географії Херсонського обласного інституту удосконалення вчителів. З п'ятдесят дев'ятого по шістдесят другий працював вчителем історії та географії в середній школі вісім міста Херсон, з шістдесят другого у школі робочої молоді номер десять та школі номер шістнадцять. З шістдесят третього по вісімдесят сьомий знову працює у Херсонському педагогічному інституті викладачем, старшим викладачем ВО доцента та знову старшим викладачем історії С Р С Р. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році Авдальян опублікував роботу «Херсонська область. Короткий географічний нарис», який, ймовірно, зацікавив редакторів першого видання Української радянської енциклопедії, що готувалася до друку протягом п'ятдесят дев'ятого — шістдесят п'ятого років. Тож Авдальян став автором однієї із статей тому. У шістдесятому році вийшов друком його географічний нарис «Херсонський економічний адміністративний район». Він був утворений у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році та ліквідований шляхом злиття з Кримським та Одеським у Чорноморський економічний район у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році. У тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому Авдальян захистив кандидатську дисертацію на здобуття наукового ступеня кандидата географічних наук на тему «Промислові вузли Херсонського територіально-виробничого комплексу» у Київському державному університеті імені Тараса Шевченка. Але незважаючи на те, що його колеги у попередній період могли захищати праці краєзнавчого регіонального спрямування, він не отримав затвердження присвоєння наукового ступеня у ВАК Ес Ер Ес Ер через ідеологічні причини. Час уже змінився. І упродовж своєї роботи викладачем він брав участь, звичайно, у багатьох конференціях, виступав з доповідями на свої улюблені теми. Взагалі, Авдальян був активним учасником краєзнавчого руху. Крім роботи у редколегії історії міст і сіл, він займав також посаду голови первинної організації Товариства з охорони пам'яток, був членом вченої ради Херсонського краєзнавчого музею, а також комісії з перейменувань вулиць Херсонського облвиконкому. Також він був нагороджений відзнакою відмінник Міністерства просвіти У Ер Ес Ер, грамотами. Більшість цих нагород за поданням Херсонського державного педагогічного інституту відноситься до моменту захисту ним кандидатської дисертації, але через те, що його захист не був затверджений, він втрачає надію на отримання посади доцента і, відповідне, матеріальне відшкодування. Звичайно, ці всі відомості, зазначені в його особовій справі, вони не дають повного уявлення е, про Авдальяна як людину, як педагога, як історика, як географа. Тому, звичайно, згадки е, про нього у людей, які його знали особисто, дають нам більше розуміння того. Колеги по кафедрі, на якій працював Авдальян, характеризують Авдальяна як талановитого науковця та викладача, людину горду із запальною вдачею. На думку колег, саме ці якості стали на заваді його кар'єри. Він не захотів подавати апеляцію, коли успішний захист його дисертації не затвердили в Москві, бо вважав, вважав, що це принижує його гідність. І справді на той момент був, він був уже визнаним спеціалістом у галузі історичного та географічного краєзнавства. Проблема полягала в тому, що дійсно от на момент захисту відношення влади до регіональної історики, до історії, до регіоналістики, воно кардинально змінилося. Тема його дисертації вже не була актуальна для влади через те, що нафтових грошей Ес Ер Ес Ер не вистачало на такі масштабні проекти, і, відповідно, це показувало певний регрес економічний. І взагалі такий період брежнівського застоя він поставив уже фактично хрест на регіональних студій, зокрема у галузі економічної географії, в царині якої працював Авдальян.
А, крім того, Авдальян був безпартійним, до лав ка пе ер ес він вступати не хотів, а для захисту спеціалістів із суспільнознавчих дисциплін це мало певну вагу. Михайло Ємельянов, завідувач партійним архівом Херсонського обкому ка пе у, краєзнавець, колекціонер, добре знайомий з Авдальяном та ситуацією, що склалася з затвердженням його захисту, пригадує, як, з якою образою поставилися у центрі до популяризаторської діяльності Авдальяна і взагалі через те, що він був таким популярним автором, вони назвали його дисертаційне дослідження газетярським. І це було, звичайно, таким великою образою для самого Авдальяна, така реакція на його роботу. Але така його невдача, вона не справила спочатку на творчу лабораторію Авдальяна негативного впливу. Виходять нові і нові статті з лібералізацією суспільного життя, вони стають ще більш такі цікаві, обширні за своїми темами. Він пише статті «Таємниці херсонських підземель», «На землях дикого поля», «Походження назв вулиць Херсона», «Скільки назв Чорного моря», Олександр Шанс, предвісник Херсона, тридцять імен Херсонщини. Знайомлячись із тематикою цих статей, можна дійти висновку, що Авдальян започаткував декілька напрямів дослідження і досі актуальних серед краєзнавців, передусім у галузі топоніміки. Для нас це актуально, тому що перейменування вулиць триває на даний момент. І багато проблем, окресленим ним, вони потребують подальшої розробки, і звертаємо увагу на те, що Авдальян, який був вірменського походження, був справжнім українським патріотом. Але вже в кінці вісімдесятих років творча активність Авдальяна через проблеми особистого характеру поступово стихає. Він не бере участь у виданні, ну, мабуть, найгіршій версії історії городов і сел, уже російською мовою, та, що вийшла в вісімдесят третьому році, хоча редакція зазначає, що вона використовує матеріали, розроблені ним, але вже до цього видання його не запрошує. Про е, Михайла Авдальяна залишилися теплі спогади його колег, його учнів, і дуже приємно розповідати про нашого херсонця.